Повторюйте. Наше минуле, теперішнє та майбутнє безмежній Всевишній любові Божій.
Наше минуле, теперішнє та майбутнє безмежної Всевишньої любові.
Да благословені хай будуть всі ті,
Та благословені хай будуть ті,
хто зустрівся нам
хто зустрівся нам
на минулій життєвій дорозі.
на минулій життєвій дорозі.
Да благословені хай будуть усі ті,
Да благословені хай будуть усі ті
хто зустрівся нам в теперішній час та перебувають з нами
в теперішній час та перебувають з нами поруч, тут та зараз.
поруч, тут та зараз. Да благословені хай будуть усі ті,
Та благословені хай будуть і ті,
хто зустрінеться нам
хто зустрінеться нам
на майбутній життєвій дорозі.
на майбутній життєвій дорозі.
Я є той, хто є,
Я є той, хто є,
за іменем Бож... за подобою Божою, за іменем Батьківським та за задумом Всевишнього
за подобою Божою, за іменем Батьківським, за Всевишнім,
для примноження життя на землі,
для примноження життя на землі,
віри, надії, любові, добра, справедливості, відповідальності, гармонії земній та небесній
віри, надії, любові, добра, справедливості, відповідальності, гармонії землі та небесній
для примноження успіху Руси України.
для примноження, для примноження успіху Руси України.
Да буде так.
Да буде так.
Так було, так є, так буде.
Так було, так є, так буде.
Щиро дякую.
Щиро дякую.